Доброго здоров'я, шановні глядачі! В цьому відео я вирішила озвучити додаткові пояснення до спадку 126. Появі сьогоднішнього сюжету посприяв наступний коментар. Зачитую. Як на мене, то зв'язок позначення знаку зодіаку риби із зіркою притягнуто за вуха. Чому саме знак зодіаку риби є в зірці, а решти немає? Чому ж немає? В сюжеті «Спадок 120» ми з'ясували, що модель п'ятикінечної зірки, якщо її взяти не ось так в правильному положенні, вершиною догори, а поглянути на неї в цьому ракурсі, то ми бачимо мордочку бика. У нього є роги. Як ви знаєте, зірка своїми енергетичними лініями формує сферу. Тому знак зодіаку Тілець має форму цієї сфери коло і роги. Але така схожість з биком або коровою, або телям, тільцем буде лише в випадку, якщо на вершину зірки прикріпити одночасно початкову точку руху енергії і фінальну. Якщо ж цих крапочок не показувати, то отримаємо тварину з гострою мордочкою і рогами. Таку тварину можна назвати або бараном овном, або козлом козерогом. Для того, щоб знаки мали якусь відмінність між собою, бо вони дуже схожі, сюди додали оцю нашу енергетичну сферу, яка формується лініями п'ятикінечної зірки. Причому зверніть увагу, символ показує нам, що енергія, яка будує енергетичну кулю п'ятикінечної зірки, починається з руху вліво проти годинникової стрілки. З рогатими знаками зодіаку розібралися. Наступні три – риби, близнюки, терези. Тут дві дуги вигнуті в протилежному напрямі, їх об'єднує горизонталь. І на об'ємному макеті зірки ми також бачимо, одна дуга вигнута в один бік, інша в інший, і їх об'єднує горизонталь.
По обидва боки бачимо абсолютно ідентичні форми веретена, або ж можна назвати їх близнюками. А тепер пригадайте, який вигляд в давнину мали терези. Їх потрібно було тримати за вершечок, який був прикріплений до горизонтальної планки, а від неї по обох боках звисали однакові грузи, тобто в даному випадку наші однакові веретена справа і зліва. З водолієм також все зрозуміло. Це дві хвилі, два протилежні напрями руху енергії. Тому водолія зазвичай зображають у вигляді людини, що тримає глеки на плечах. З них ллється вода в двох протилежних напрямах. Це символ поєднання двох протилежних енергій в символі зірки. Діва схожа на літеру Т, але насправді це зображення трьох витків спіралі. Як ви вже знаєте, макет п'ятикінечної зірки сформовано обертами спіралі навколо центру сфери. Об'єднання трьох таких сфер або ж трьох спіралей формує трилисник. Один з пелюстків такого трилисника прикріплено до знаку Діва. Схожу форму має знак зодіака Скорпіон. Але тут, в кінці трьох обертів спіралі, ми бачимо стрілку або ж стрілу. Тобто діва дає життя, пелюсток квітки життя, а скорпіон вбиває. Мається на увазі, що коли до трьох енергетичних кульок приєднується четверта, то структура набуває дуже хиткого, нестабільного характеру. Ми асоціюємо число 13 з сатанизмом, а сума цифр в цьому числі дорівнює четвірці. В Японії взагалі заборонено використовувати число 4 в номерах будинків, поверхів, квартир. Ніхто не хоче жити під номером 4. Стрілець – це наступний етап. Від чотирьох енергетичних сфер, які схематично можна показати в вигляді хреста або чотирилисника, починається рух за стрілочкою, тобто формується п'ята енергетична сфера.
Таким чином, Діву, Скорпіона, Стрільця можна об'єднати в окрему групу. Ці знаки демонструють послідовне перетворення трилисника в чотирилисник, а потім в п'ятилисник. Знак зодіака Рак розповідає нам, що після завершення формування першої енергетичної сфери зірка починає створювати другу. Причому, якщо перша з'явилася в результаті руху вліво, то друга в результаті руху вправо. Залишився лев. Тут також нічого складного. Як ви бачите, ось ці знаки і цей геть схожі між собою. Ви, шановні глядачі, вже знаєте, що сформувавши енергетичну сферу, енергія зірки починає свій рух вправо за годинниковою стрілкою. І починає закручуватися нова спіраль для формування другої зірки. Оцей вигин, який я зробила малиновим кольором, це і є отой виток спіралі. В такому вигляді ми його бачимо, якщо спіраль взяти і трішки розтягнути. Знаки Водолія, Рака і Лева теж просять об'єднання в одну спільну групу. Водолій – дві енергії протилежного напряму. Формують дві сфери знак Рака. А Лев показує нам, як ці дві сфери поєднуються між собою. Тобто енергетична куля, сформована лівосторонніми потоками, в подальшому продовжує свій рух вправо за годинниковою стрілкою. Звичайно ж, кожен скаже, що я порушила позиції знаків зодіаку за гороскопом. Але в цьому відео мова йшла не про послідовність, а про те, що символізують собою дивні, незрозумілі для нас позначки на зодіакальному колі. Ми отримали 4 групи знаків. Перший рядок – наявність рогів в символі п'ятикінечної зірки. Другий – горизонталь, до якої прив'язані дві абсолютно однакові і урівноважені структури в формі веретена.
Третій рядок. Всі оці форми створені двома енергетичними потоками, об'єднуються в сферу, яка в подальшому дає початок формуванню другої сфери, потім третьої, трилисник, четвертої, п'ятої. В такій схемі явно проглядається системність. Таким чином ми з'ясували, що абсолютно всі знаки зодіаку мають відношення до об'ємного макету п'ятикінечної зірки. Вони або розповідають нам про внутрішню структуру, про конструкцію самої зірки, або ж повідомляють про те, яким чином відбуваються наступні етапи поєднання енергетичних кульок між собою. Але між знаком зодіаку риби і символом риби, який використовували наші пращури, є незначна різниця. На більшості артефактів ми бачимо одну рибину, а не дві. Про це докладно йшла мова в попередньому відео. На фартусі богині риба дивиться головою вгору. У Артеміди Ефеської риб'ячий хвіст заміняє ноги. На чорному камені знак риби займає найвищу позицію. Оскільки голову риби на артефактах весь час показують в верхній точці об'єкта, то пошукаємо цю голову на вершині п'ятикінечної зірки. Ось вона. Потім іде животик риби і завершується хвостиком. Ще раз, модель в зборі. Ось голова, потім животик, перевертаємо і отримуємо хвостик. Щоправда, на календарі майя показано рибину головою вниз. А це буває, коли зірка займає позицію вершиною вниз. Такий символ у нас асоціюється з сатанізмом, а народ майя, мабуть, використав його як знак того, що календар попереджає про майбутні негативні події.